У четвер, 20 листопада, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Олега Клюшника. Мужній воїн-оборонець був колишнім кулеметником стрілецького відділення. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, 35-річний захисник загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу 23 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Олега.
Був дуже гарною такою людиною, порядочний був. Крестив дитину мою, він мені кум. Спокійний такий був, ну, дуже такий уважительний, завжди допомагав. Ну, такий молодець, красавчик був. Жалко дуже.
Олег був чудовою людиною, яка завжди приходила на допомогу, був чуйний. Як колега був дуже відданий роботі і, ну, за весь час, що його знаю, у мене тільки позитивні про нього відзиви і, ну, дуже шкода, що його немає зараз з нами. З перших днів війни він зразу пішов, з 22-го року сам пішов, ну, це було його бажання.
Відспівали Олега Клюшника у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олега, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Ще Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Відважного солдата Олега Клюшника з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.